Там єба! <laughs> Мене чуть не вбили! Просто приїхав, виграв, фікс. Всім привіт! Давно не бачились. Я Shatoha, звати мене Денис, не Антон. Денис. Їду сьогодні на своєму прайдіку, на Джетроксі, на гонку Кросфест у парку Муромці. Будуть сьогодні там крос-кантрійні та гравійні перегони. І заруба буде жорстка. За останні часи мені, чи буду чесно казати, трошки було впадло знімати, не було настрою якогось, натхнення. А після гоночки ще буде одна гоночка, робить її мій друг Саня Чемеріс по фікседгіру, по треклокросу. І буде ще гоночка кросова. Можна буде ще от після Муромця поїхати туди, там ще позмагатися. <laughs> Саме цікаве на цій гонці, що призові місця – це гроші. Якщо я не помиляюсь, буду з першого по п'яте місце нагороджувати. За перше місце 5, потім 4, 3, 2, 1, ну отак от. 5 тисяч буду давати за перше місце. Ти що? Треба перемагати по-любому. І яка у нас збирається перша п'ятірка? Це я, Бакурінський, Морозов, ще там Антон Рибка, Спортик зі збірної України по крос-кантрі і Діма Мельников. Ну і в цілому у нас там десятка вже збирається дуже сильних атлетів. Так що побажайте мені успіху, приємного перегляду і не забудьте підписатися та написати коментар. Я поспускав колеса, як ти що?
На бодах.
Ти так не доїдеш нікуди.
Не доїду, буду накачувати.
Як настрій?
Прекрасно. Тепло, сонце світить.
Як спалось?
Ну, спав, до речі, нормально.
Я хреново спав, у мене тут мислі півночі про гонку, де що, як, вообще, оце завжди якісь, якщо цікаві або важливі старти, я, блін, так хреново сплю, постійно в думках оце все. Так, ну що, тут уже несеться капітально, ми вже взяли чіпи на ноги. Зараз, привіт. Зараз поїдемо прикатувати трасу, розминатися та готуватися до старту. Їдемо у оглядове коло, дивитися стан траси. Дивіться, банда яка. Що, зараз стартують контріли. Їх чомусь не так багато, як я думав.
Ще попередження, ви начебто трасу маєте знати, але попереджуємо, що перед фінішем останній поворот досить круто.
Приїхало тут людей 15, напевно, загально. І через 5 хвилин ми їдемо.
3, 2, 1, старт! Тільки MTB.
Через хвилину стартуємо.
Отже, увага, учасники, приготувалися. Ви стартуєте за 5, 4, 3, 2, 1, старт!
Що, погнали?
Відмовляється старт, чоловіки.
Зліва! Зліва! Та в'їбать!
Сука! Що ж таке, блядь? Зліва! Доберу. Зліва, зліва. Давай, Димончик, добираем. Сука. Ага. Терпи, добирай, блядь. Давай. Все, пизда, я уже тільки одного бачу. Все, пиздец. Гонка проебана, походу. Бля, вони хуй знає де. Сука. Зліва. Дякую. Яке коло? Де, почекай. За яке коло їдемо? Хоп-хоп, хоп-хоп.
Да ну куда я?
Зліва! Танюха, машина!
Ще двоє учасників фінішують. Вітаємо!
А де він?
Пиздець. Юний ланцюг. Щоб ви розуміли, у мене, блядь, ланцюг впав в тому самому місці буквально нещодавно на прикатки. Я тренувався, блядь, в тому самому місці.
І це, подивись, три кола на ногах. Так що, чувак, все нормально.
Єбать.
Не тільки ти страдав. Бля, це піздець. Подивись.
Пиздец.
Подивись. Я думав, я обосрусь, блядь, в якийсь момент.
Три кола на ногах?
Да.
А, ну який ти заїхав?
Третій.
Ну, вітаю, чувак, заебись.
Ну, рибка, якщо рибки не буде, то я другий. Якщо Борі не буде, я перший.
А рыбка поехал на коло?
На сьоме.
Ну, так все, ну он на финиш не заехал. Кто ему виноват? Короче, рыбка просрал. <laughs> Так лупашив, лупашив і поїхав на сьоме коло.
Для отримання своєї нагороди. Так,
Дякую.
Сертифікат і подарунки від наших друзів-партнерів від Персіл Гон та
Дякую. Ого, ще пакети дали, дивіться.
буває Денис Батюков, номер 2550.
Ну що, четверте, теж хорошо.
Бориса
Що, надавали подарків повний рюкзак, всяких печеньок, всяких шампунів, вазелінусів. Зараз їдемо на Подол до Сані Чемеріса на івент. Може, ще встигну там гоночку проїхати. Блін, обідно, дуже обідно сьогодні, звісно, мені було, що не вийшло на тумбу нормально заїхати на перше або там друге місце. Бачите, трошки підставив мене ланцюг. 2 роки, блін, їздив, жодних проблем не було, щоб ланцюг злітав. Поставлю успокоитель, побачимо.
На змагання, проїбав розділку, Дані каже, зараз і тут проїбеш.
Залишайтеся, дивіться далі, що буде. Коротше, як то кажуть, з корабля на бал. <laughs> Зараз буде гонка, траси я не бачив, не знаю, що тут буде. Коротше, цікаво. Зараз їдемо просто оглядове коло. І кажуть, тут буде 10 кіл, а потім кожне друге коло на вибування. Ну що, друга гонка за день. <laughs> Я замерз, поїхали. <laughs> Все, да? Получается, виграв.
Пару слов чемпіона.
Добрий день. Я не очікував, чесно. Я взагалі не думав, що встигну сьогодні.
Але все вийшло, як заплановано було, чи ні.
Вообще було заплановано хоча б сюди приїхати, але вийшло, що я виграти.
Респект.
<laughs> Забавно. Коротше, їхав в цей отакий забор, бахнувся колінком. Ось, бачите, трошки розбив колінку. Зараз піду цей пластиря візьму, тут от яка швидка допомога є. Хочете прикол?
Тому ще раз наголошую, Шатоха та Жабка, Смілянський та
Нам сказали, що ми будемо їхати перезаїзд. Я, Жабка, Шпікуляк і
Я їхав зараз? Другий, да.
їхати перезаїзд фінальний.
ще хтось. Буде фінал у нас, коротше. <laughs> Ще одна гонка. Фіксери несуться. Холодно?
Да.
Мені теж холодно, капець. Зараз перезаїзд, у нас буде фінал. Що? Що?
Давайте не спеша.
Старый, ну если ты не победишь, тебе пизда.
Дякую, радий бачити.
10 кіл з одним фінішем.
3, 2, поїхали!
Блять. Санечка, добирай! У-у-у! Саня, ти заїбав! Саня, ти закумарив, ну що ж таке, блядь?
Да, блядь. Та Саньок передо мною прям заблочив колеса і таким юзом ушов.
Чо ти далі не став?
Я такий, єбать, тоже на тормоз. Ну я ушуршав, а Саньок уїхав.
Так що, ти міг би встать би добрать?
У мене ланцюг спав.
Бля, ну, блядь, ну.
Ну поки то, уже все, чувак, ну.
Ну так що можна було б пободатися?
Не.
Натягнув би так трошки, бех, отак от, бех, отак би зробив і все.
Да. Сам би натягнувся.
Ну, закаточка. Фу, все, тепер можна і півка бахнуть. Ваше здоров'я. Зараз відбувається фінал фіксов. Їде мій кінтурік першим, Арсенчик. Щоб ви розуміли, ось який буде приз за фікси. Це Pride Sprocket, чуваки. Де, ну, типа, ви розумієте рівень локальних тусовок? Які призи? Ну, типа, велик, там якісь круті шоломи. І, ну, і це тільки початок. Там ще сумки, хуюмки. Коротше, ну, типа, приїжджайте та підтримуйте локальні гонки. Це, ну, це дуже круто. Ти, типа, їдеш на якусь київську сотку, то тобі дають медальку і 500 гривень сертифікату Велогоу, блядь. За Харків! Ого, блядь! Ого, блядь! Мене чуть не вбили! Хорош, я в тебе вірив, красавчик.
Я в тебя тоже. І хто там?
Саня, це правда, що за фікси велик дають?
Да, за перше місце Арсен виграв вельчик.
Офігеть, да? Да? Приїжджайте та підтримуйте локальні гонки.
До речі, база Кітрейс, ось отут. І на афтерпаті ми все розповімо.
Сьогодні буде тусовочка ще?
Буде дуже люта тусовочка, от уже можна танцювати.
Будуть танці? А банки будуть?
За це я не відповідальний.
<laughs> Хорош! Ой, дотянул, дотянул! Молодежь скидать, покришки вбивають, коліна вбивають. Фіксит гір, блядь. Зараз одною рукою тільки. А після цього.
2 хвилини прибираємо дві руки. Дві людини, дві людини.
Хорош, хорош.
3 хвилини прибираємо одну ногу на колесо. Порядок, Масляник виграв!
Блядь.
Порядок! Вітаю тебе! Порядок!
Зараз у нас тут такі афтепаті. Тут ходимо, відпочиваємо, п'ємо певка. Скоро буде нагородження. Прикольна локація. Свіженько зовсім тут ще, от, бачите, ремонт робиться. Всяке. Мірчуха, подаруночки всякі будуть давати переможцям. Прикольно.
Тренується людина, приїжджає така. Сьогодні всім просто секунда в секунду. Я вже кажу, все, починаємо, приїжджає цей парень. Каже, я сьогодні не встигну, не встигну, і тютелька в тютельку якраз. І він отримує шолом фізик. Просто гляньте цей шолом. Просто офігенно. Дуже кльовий шолом. Прям топ. Я одразу Велопланета, в принципі, там, де Денис і працює. Но амбасадор не просто так. Виграє гонки, приїжджає, батончики фізик, фляга спюк. Порядок. Вітаємо наших друзів. Дуже круті ребята. Так, гарно поганяли, гарно провели день. Привіт.
Що, мені що щось?
А там за перше місце був ще від Кітрейса Мерчуха. Отака.
Вау.
Це тобі за перше місце. Це я трошки забув. Отака мерчуха буде від Кітрейса. Сьогодні поганяли, отак от порядок.
Дякую.
Просто вообще. Отакий апарат, просто апарат для людини, велосипед.
Просто приїхав, виграв, фікс. Дякую за івент. Класний, класний було.
І місця класні буде, все буде порядочно.
Це буде тут розтерня, да?
Розтерня тут буде мерчушка така прикольна висіть.
Ваша, да, типа? Чи це не ваша оце?
Да. Це велотрека, ну вона буде тут.
А, київський велотрек. Це типа ти дизайнером був, да, цього?
Да. Да.
Прикольно.
Да. Ну я ж просуваю велотрек.
Виглядає класно. О, тут же ж ці лінії полотна.
Якраз. Да.
Це лінії полотна велотрека.
Це мерчуха Хайфіт.
Блін, прикольна ідея, чувак.
Я зараз винесу ще ці футболочки Кітрейс.
Класна мерчуха.
Можна. А, в тебе є. В тебе є.
Да, дякую.
Да, якраз.
Дякую, класно.
Я
Спонсори капець насипали подарунків, і Sport Device, і Велопланета, стільки всього насипали, капець.
дуже чітко вийшло все.
Еще кіп, да, був, типа сумочки всякі.
Прям кіп сумки круті, і Аракава, і Аракава Міні, і всякі ці. О, твій шаломчик, не забувай цей.
Я вже все запакував. <laughs>
Ух, дуже хорошо получилось.
Прикольний двіж. Шкода, що я не потрапив на самий початок, бо в мене були інші перегони, ви самі бачили. Ну, хоч встиг приїхати трошки позмагатися ще тут. Я думаю, можна на цьому завершити цей відос. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто підписується, коментуйте, ставте лайки. І до нових зустрічей. Пока.